Слава Ісусу Христу! Прочитаємо сьогодні Псалом 29, в інших виданнях він 30. І головну ідею цього псалму можна висловити так: тільки ласкою Божою. Псалом Давидів, пісня освячення дому. Буду тебе величати, Господи, бо ти з глибини мене витяг і не потішив моїх ворогів ради мене. Господи Боже мій, я кликав до Тебе, і мене вздоровив Ти. Господи, вивів Ти душу мою із Шеолу, Ти мене оживив, щоб у могилу не сходити мені. Співайте Господеві, святії Його, і славте пам'ять святині Його. Бо хвилю триває Він у гніві своїм, все життя в своїй ласці. Буває ввечері плач, а радість на ранок. А я говорив був у мирі своєму, я не захитаюсь навіки. Господи, в ласці своїй Ти поставив мене на горі моїх сил. Як лице своє Ти заховав, то збентежився я. До Тебе я кличу, Господи, і благаю я Господа, яка користь із крови моєї, коли я до гробу зійду? Чи хвалити Тебе буде порох, чи він виявить правду Твою? Почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю, щоб славу співала людина тобі й не замовкла. Господи Боже мій, повік славити буду Тебе. Цей псалом, в якого заголовок «Пісня освячення дому», і, можливо, це дім Давидів, а можливо, це дім Божий, скинія. Цей псалом описує те, що Давид знаходився в смертельній небезпеці. Деякі коментатори кажуть, що це, можливо, була хвороба, тому що є слова тут «ти вздоровив мене», але оскільки тут про ворогів, то цілком можливо, що таким чином метафорично говориться про смертельну загрозу, можливо, від цих ворогів, від якої Бог Давида врятував. І ось Давид його за це славить. Буду тебе величати, Господи, буквально буду тебе підносити, Господи. Звичайно, Бог превознесений, Він, можна сказати, трансцендентний, але підносити його – це означає віддавати йому ту славу, якою він заслуговує. І Давид каже, бо ти мене витяг, ти мене витяг і не потішив моїх ворогів ради мене.
Ти мене оживив, щоб у могилу не сходити мені. І далі п'ятий вірш, Давид звертається до інших віруючих і робить такий заклик: «Співайте Господеві святії Його, і славте пам'ять святині Його». Співайте Господеві, і от святії Його, там на івриті вжито цікаве слово, яке означає хасід, звучить на івриті. І хасід означає вірний, відданий, богобійний, милостивий, добрий. Антонімом до хасід словники вказують те слово, про яке ми говорили раніше – раша, злий, безбожний, беззаконний. І ось це слово хасід, воно від хесед. Пам'ятаєте, ми говорили про завітну милість, завітну Божу вірність і любов. Так от, відповіддю на Божу завітну вірність є вірність віруючих йому, є відданість йому і ті якості характеру, в яких намагаються наслідувати Господа. Пам'ятаєте, в Старому Завіті повторюється заклик «Будьте святі, бо я святий». І, наприклад, бути милосердним до приходька, турбуватися про вдів, сирот, чесно, в ділових справах поступати. Це все відображення Божої святості. А в Новому Завіті говориться про слідування за Христом, про уподібнення Господу нашому Ісусу Христу. Отже, святії Його, хасіди, і славте пам'ять святині Його, співайте Йому. І чому? Шостий вірш – це, можна сказати, серце цього псалму. Бо хвилю триває він у гніві своїм, все життя в своїй ласті. Буває ввечері плач, а радість на ранок. У хвилі він триває у гніві своїм, а все життя у ласці. Тобто, те, що може здаватися віруючому, що Бог на нього гнівається, це хвиля. Але все життя воно в його ласті. І от цікаві тут вжиті слова. І хвиля – це на івриті рега. Цікаво, що в розмовному івриті, коли люди зараз щось кажуть хвилиночку, то вони вживають саме це слово рега.
Тобто це один момент, це небагато. А слово, яке вжите про ласку, це слово буквально власті. Власті своїй, бірцон, це слово рацон, означає благовоління, прихильність, змилостивлення. Тобто таку прихильність Божу до його людей. І Давид каже, що це характерно для всього періоду. А ті моменти, коли нам здається, що Бог у гніві на нас, вони невеликі. Буває увечері плач, а радість на ранок. І далі Давид каже, сьомий вірш. «А я говорив був у мирі своєму, я не захитаюсь навіки». Я не захитаюсь навіки. І от всі коментатори вказують на те, що з цього псалму виходить, що у Давида наступив такий період благополуччя. Оце у мирі, це вешалві, шелев, дещо є спільне споріднене з шалом, але оцей шелев означає спокій, благополуччя, мир. Тобто, можливо, це період, коли Давид переміг своїх ворогів, коли в сім'ї було благополуччя. І от Давида спіткала та спокуса, яка характерна для кожної людини. А я говорив був у мирі своєму, або от у цьому спокої тимчасовому, я не захитаюсь навіки. Тобто, коли все йде так, як нам подобається, кожна людина схильна до самовпевненості, до того, щоб сказати, я от так все влаштував, от я по житті такий вдалий, і далі так буде, я не захитаюсь навіки. Тобто впевненість перетворилась у самовпевненість, довіра Богу перетворилась у самовдоволення. І ось це було проблемою в житті Давида, і ми знаємо, що це є проблемою у житті багатьох людей. Жан Кальвін дає такий коментар на ці вірші, що отже пророк, тобто Давид, згрішив саме в цій частині, кинувши якір в бухті свого багатства і спокою і підставивши вітрила попутному вітру, він перестав залежати від незаслуженого благовоління Божого і вже не був готовий в будь-який момент вернути в його руку все, що Бог до цього йому дав. І тут потрібно відзначити протиставлення між тією стійкістю уповання Надія, на яку народжується від тимчасового спокою, і тою, яка заснована на незаслуженому благоволінні Божому. Ось яка важлива думка, що людина може бути впевненою, опираючись на тимчасовий якийсь спокій, тимчасове благополуччя, і це не тривка буде в неї стійкість душевна. Але тоді тривка душевна стійкість, коли вона заснована на незаслуженому благоволінні Божому. І саме про це Давид далі каже. Восьмий вірш. «Господи, в ласці своїй Ти поставив мене на горі моїх сил. Як лице своє Ти заховав, то збентежився я». Знову ж таки, в ласці своїй – це бірцонха, це рацон, благовоління, прихильність, умилостивлення. Цікаво, що, знову ж таки, в сучасному розмовному івриті це може бути дуже простим словом, коли людину щось просять чи чимось частують, і вона каже «берацон» із задоволенням. А Давид тут вживає це слово, звичайно, глибше і говорить про оцю прихильність Божу. І от в певний період життя Давида благовоління Боже помістило його на вершині успіху, в спокої і, як Давиду здавалось, на горі моїх сил. Але, і тут йде дуже важливий вираз, як лице своє ти заховав. Як лице своє ти заховав. Тобто, ці метафори означають, що деколи ми живемо в благополуччі, і нам здається, що Боже лице на нас сяє, а ось стається щось важке, і у Давида дійсно стало щось важке, бо перед тим він говорить про ворогів, про смертельну небезпеку. І це віруючий може розцінювати, що Бог заховав своє лице. І Бог деколи так робить. Деколи він сяє у такій видимій ласці через видимі обставини, обставини стають важкі, і віруючому здається, що Бог відвернувся від нього. А Бог ще й деколи не спішить давати таку внутрішню підтримку. І в цьому є Боже оце благовоління. Тут ти на мене сяяв, але як лице своє ти заховав, то збентежився я. Слово, яке в нас перекладено як збентежився, слово «бахал», і В тих словниках, які я подивився, воно, мені здається, що сильніше, ніж просто збентежився, тому що збентеження може бути різне. Воно буквально означає, що напав на мене страх, я жахаюся. Тобто це сильні переживання. І далі продовжується, що Давид кличе до Господа. Тобто він вже не надіється на себе, він розуміє, що все його благополуччя – це була ласка Божа, а не просто його особистий успіх і його особиста якась сила. І він просить, щоб Бог знову втрутився, знову допоміг у цих критичних обставинах. І Джон Кальвін коментує так, що тепер пророк визнає, що втрата дарів Божих, того благополуччя тимчасового, для нього була ніби ліками, які очистили його розум від сну цього хибного самовдоволення, надії на себе. І Кальвін далі продовжує. Насправді, дивно і неймовірно, що Бог, сховавши своє лице і ніби напустивши темряву, просвітлює цим очі свого раба, які до цього <laughs> нічого не бачили при яскравому світлі. І якщо Давид потребував таких ліків, то тим більше і ми. І ми не здорові настільки, щоб втрата почуття безпеки не була корисною для нас в розтрясанні лишнього жиру. Ось такий коментар Кальвіна, цікавий. І, звичайно, можна погодитись, що саме це відбувається у псалмі. І коли ми зараз живемо в стані війни, коли на нашу країну напали, і відбуваються дуже важкі події у багатьох людей, втрати, важкі переживання. І, звичайно, що набагато більше для тих, хто знаходиться в скорботі, може підходити Псалом 21, його перша частина. Пам'ятаєте, як ми читали «Боже мій, Боже мій, для чого ти мене залишив?» І далі дуже яскравий опис і переживань. І ми можемо молитися словами того псалму. І, звичайно, ми скажемо, що з тих пір, як прийшла війна, у багатьох з нас та ілюзія самовдоволення і надії на свої сили, на себе, вона щезла. Тому що кожен день, навіть в так званому тилу, є обстріли, і кожен день це побуджує надіятись на Бога, а не на якусь свою здатність. Тим більше у тих, хто бачить війну на передньому краї, переживає це жахіття на передньому краї набагато ближче. Тому, звичайно, скажемо, що для багатьох з нас ці важкі ліки від самовпевненості і плотського самовдоволення уже добре працюють. Однак, навіть коли ми під час війни, але в тилу, і ось кудись прилетіло, до нас не прилетіло, і в нас вже хоч не хоч з'являється таке, що ну, у інших якось воно складно, але зі мною якось, ну, все буде інакше. І от цікаво, що Кальвін каже, що в чому була проблема. Що враховуючи, що перед нашим поглядом постійно маячить смерть, і приклади раптової зміни долі мають нам вселяти страх і стурбованість, Кальвін каже, що дійсно диявольською гординою задурманені ті, хто думає, ніби його життя не підвладне загальній участі з іншими. Вони бачать, як на всій землі царює безчинство і смута, як різних людей заносить то в одну, то в іншу, то в інший бік, а між тим, ніби виключаючи себе з числа смертних, вважають себе непохитними і що не зазнають ніяких перемін. І звідси, як Кальвін пише, йде плотська розпущеність і потикання власним пожадливостям, звідси гординя і ожорсточення, звідси нехтування молитвою. І от далі Кальвін каже так. Ну, ми вже сказали, що Давид піддався цій спокусі, але прочитаємо далі, як коментує Жан Кальвін, але віруючі, хоча й підносяться вірою до небес, ніби зневажаючи всі світські тяготи, все ж вважають себе так само з іншими підвладними цим скорботам, цим бідам, і готують себе до терпіння, знаючи, що можуть бути нові удари долі. І знаючи, що призначені до подібної військової служби, бачите, яке порівняння, знаючи, що призначені до подібної військової служби, вони себе тренують і скидають з себе всяке заціпеніння і з благовінням покладаються на вірність Божу і надіються на безпеку тільки під його захистом. Оце те, що каже Давид. Я говорив в своєму благополуччі, я не захитаюсь навіки, але коли лице своє ти заховав, то збентежився я, І тепер я знову кличу тільки до Божої ласки. Давайте прочитаємо далі з 10 і 11 вірші. Яка з 9 по 11. До тебе я кличу, Господи, і благаю я Господа, яка користь із крові моєї, коли я до гробу зійду? Чи хвалити тебе буде порох, чи він виявить правду твою? Почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Чому тут ясно, що Давид кличе і надіється вже тільки на Господа, на ласку його, але цікаві питання виникають у новозавітних віруючих із цього аргументу Давида. Яка користь із крови моєї, коли я до гробу зійду? Чи хвалити тебе буде порох, чи він виявить правду твою? І є різні думки, чому Давид саме так говорить. Одне, що в ті часи ще не було відкрита істина про блаженство святих після смерті з Господом, і ще не була в повноті відкрита істина про майбутнє Воскресіння. І частково це можна пояснити тим. З іншого боку, інше тлумачення, що Давид не те, що не надіється на перебування з Господом після смерті і на Воскресіння, але каже, але ж я, яка користь, коли я буду мертвий, тоді я не зможу послужити зараз. Він знає, що йому обіцяні потомки, потомок, який сяде на його престолі, можливо, цього потомка ще він не бачить, і тому він каже, яка користь із крові моєї, я ще не виконав те, що мав виконати. Алек Мотієр коментує так цей вірш. Він вважає так, що оскільки Давид відчував, що вмирає поза Божою благодаттю, ну таке в нього було враження, то й він і не мав надії на вічну славу. От такий період був, коли він мав сумнів в Божій благодаті. Але єдиний шлях сховатися від Божого гніву – це йти до нього і молитися про милість, яка перетворює, як ми далі будемо читати, плач на танок. Давид просить: почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Будь мені помічником, тобто підтримай мене, будь опорою моєю, дай мені сил. Він просить про це.
Звичайно, коли зараз йде війна, і з одного боку багато віруючих можуть засвідчити, як Бог допоміг їм вижити в критичні моменти. Віруючі воїни можуть засвідчити, як Бог допоміг в тому чи іншому бою. Але з іншого боку ми бачимо, що є і полеглі, в тому числі і ті, хто надіявся на Бога, ті, хто був йому вірним, ті, хто був хасід, в чиєму житті відображалась Божа любов, милосердя, вірність. Ми знаємо таких людей. І, звичайно, маючи повне Боже об'явлення, Боже откровення Старого і Нового Завіту, ми маємо більшу впевненість в будь-якому випадку, що Воскресіння буде. Ми хочемо, щоб наші воїни поверталися додому живими, здоровими. Ми молимося про це, вони самі моляться. Але найбільша наша впевненість в тому, що я не знаю, чи завтра встану зранку після сну, але я точно знаю, що Господь, який вірний, який вірний своєму завіту, Він підійме мене в Воскресінні слави, якщо я належу Ісусу Христу. І тому Жан Кальвін, наприклад, нагадує друге послання до Коринтян, 4 розділ, 17 вірш, де Павло пише так. «Бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги, коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне». Дуже важливо для нас жити вірою і духовно бачити невидиме, бачити Бога, Його обітниці і пам'ятати, що Його ласка охоплює все наше життя. І тому ми разом з Павлом можемо сказати, через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновляється внутрішній. Умова для відновлення внутрішнього – це дивитись на невидиме. І Давид завершує цей псалом так, 12 і 13 вірші. «Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю, щоб славу співала людина тобі і не замовкла. Господи Боже мій, повік славити буду Тебе».
В тому конкретному випадку Бог дав в своїй ласті, в своєму благоволінні відповідь Давиду і перемінив плач на радість, буквально на радісний танок. І жалобу мою розв'язав, тобто жалобну одежу, волосяницю, зняв і підперезав мене радістю. І яка мета Божого звільнення, Божої допомоги? Це та мета, яка є найбільшим призначенням людського життя, щоб славити Господа і насолоджуватися ним повіки. І ми повертаємося до Бога через Ісуса Христа. І ми впевнені в тому, що Він допоможе нам в багатьох критичних ситуаціях і буде на те Його благовоління. Але також ми впевнені, що як Ісус Христос воскрес, так і воскреснуть ті, хто довірились Йому, хто завдяки Йому мають прощення гріхів, мають відродження Духом Святим і йдуть по житті впевнені в Його ласці. Можемо додати, що із зовнішніх обставин ми далеко не завжди можемо пізнати серце Бога, тому що обставини бувають важкі. Наприклад, Йову здавалося, що Бог став для нього ворогом, але це так не було. Боже серце завжди залишалося прихильним до Йова. І Боже серце для нас відкрилося на Голгофі, і знаючи те, що Бог зробив і продовжує для нас робити у Христі, ми можемо бути впевнені в Його завітній вірності і милості. І, звичайно, що віруючі можуть бути впевнені, що на них немає гніву Божого. Бог може якісь дисциплінарні міри до нас застосовувати, Богу можуть не подобатися наші гріхи, і Він може щось робити, щоб ми ці гріхи побачили і захотіли від них позбавитися. Але Бог поклявся не гніватися на нас, так як Він гнівається на безбожних. І тому про це говорить і Ісая в 54 розділі, що стосовно церкви Бог поклявся не гніватися і не докоряти. Але ми маємо покладатися тільки на ласку Божу, щоб наша надія була на Бога, який воскрешує мертвих, який багато разів допомагає, і, дивлячись на невидиме, ми можемо бути впевнені в Його благоволінні.
Хай Господь зміцнить нашу віру, хай Господь допоможе кожному з вас, хай Господь допоможе тим, хто проходить через страждання, і це зовсім не здається легким у той момент, і це зовсім не здається, що це одна хвилинка, але Божа вірність непохитна, тому будемо дивитися на невидиме, щоб на інших шальках ваги в нашій свідомості була вічна Божа слава, і Бог веде нас у славу. Як в 72-му псалмі, до якого ми доберемося, дасть Бог, сказано, що ти тримаєш мене за праву руку і візьмеш мене у славу. Хай Господь почує наші молитви за воїнів, за нашу країну. Ворогів багато, загрози великі, гріхи людей викликають наше обурення, але надіємось на Господа, який вірний і який завжди прихильний до своїх святих. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир, і підтримує всіх у цих випробуваннях. Амінь.